Друзі, АресTV, перші про головне, поїхали. Хороші слова Ліни Костенко про ситуацію в країні. Шакали знову ошукали, тепер вони вже не шакали, тепер вони то за, то проти, то шахраї, то патріоти. Доборолися, добалакались, досварилися, аж гримить Україна. Чи ти була колись незалежною хоч на мить? Від кайданів, що волю сковують, від копит, що у душу б'ють, від чужих, що тебе скуповують, і своїх, що тебе продають. Популяція, нація, маси. І сьогодні, і вчора, і колись українського пекла гримаси упеклися мені, упеклись. Не так давно. Ліна Костенко знову прокоментувала ситуацію з гарнізоном Азовсталі. Полонених вже який раз не включено в обмін. Не здавалося наш гарнізон в полон, не здавався він йому. Звелів верховний головнокомандувач Зеленський скласти зброю, евакуюватися. Вони склали зброю. Що далі? Далі була Оленівка. Виявилося, що це не евакуація, це полон. Хто за це буде відповідати? Питання. Питання відкрите і риторичне. Ліна Костенко підкреслила, що ці теми болючі і страшні. На Костенко після цих слів накинулися зелені прихильники. Віталій Портніков теж відреагував на її хейта. Я не впевнений, що маю захищати Ліну Костенко від будь-кого у цьому світі, від тих, хто так палко любить її творчість, що не бажає чути жодних критичних зауважень, від тих, хто настільки не розуміє ані епохи, ані її доробку, що намагається зробити собі ім'я на її критиці, навіть від самого себе, бо одні твори Ліни Костенко назавжди залишаються частиною мого серця, а інші дуже далекими, і це нормально, так і має бути в стосунках між письменником і читачем. Але я точно знаю, чим Ліна Костенко відрізняється від усіх своїх сучасників, попередників і наступників у літературі. Вона не просто письменниця, вона явище. Її творчість і постать змусила багатьох українців, які інакше, можливо, ніколи б і не згадали, що вони українці, згадати про це і пишатися цим. Вона змусила багатьох, хто вже забув, що має батьківщину, згадати про неї і пишатися нею. Таких постатей в історії української культури лише троє: Тарас Шевченко, Іван Франко і Ліна Костенко. Просто Ліна наша сучасниця, і ми ще цього до кінця не усвідомлюємо. Але усвідомимо. Андрій Іллєнко зазначає, всі ті, хто закидає Ліні Костенко сам факт того, що їй вдалося фізично вижити в совку і не опинитися при цьому в сибірському концтаборі, ви жили при совку, були дисидентами, сиділи, можливо, ваші батьки. Ні, тоді яка ціна вашого морального повчання? Чим пожертвували особисто ви? Чим ризикували особисто ви? Що, зрештою, зробили ви для України? Ви не варті і підошви на черевику Ліни Костенко за усе те, що вона робила і робить для української культури. Що ж, не можна не згадати, як вона висловиться про Україну. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшли усі катки історії, на ній відпрацьовані усі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. Починаю розуміти, чому Людовік чотирнадцятий сказав: «Держава – це я». Так, держава – це я, а не те, що вони з нею зробили. І якби кожен усвідомив, що держава – це він, то досі у нас вже була би достойна держава. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є. Дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Така велика поетеса підкреслює: вічна парадигма історії, за свободу борються одні, а до влади приходять інші. І тоді настає лукава, найпідступніша форма несвободи, одягнута в національну символіку, зацитькана національним пафосом. Вдекорована атрибутами демократії, у нас на кожну проблему можна лягти і заснути, прокинутися через сто років, вона та й сама. І йдемо по колу, як сумирні конячки у топчаку історії, б'ючи у тій самій ступні ту ж саму олію. Ми думаємо, що це у нас шляхетна толерантність, а це у нас воляче терпіння. Поки що я можу з жахом сказати, докотили Україну до прірви, і поки не з'явилася ота цивільна відвага в людях, доки вона так і буде, ця Україна декоративна. Незалежність ворушить вусами у вісні. Варто зазначити, Ліна Костенко відмовилася від звання Героя України, зазначивши: політичні біжутерії не ношу. Велична жінка, не правда ж? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.